Ну, я хочу сказати, що Пінзель – це унікальне надбання нашого народу, яке визнано не тільки Україною, а визнано вже тепер всім світом. Той же Францією, Лувром, Японією, багатьма країнами, де побували твори Пінзеля. Я, як музейник з 42-річним стажем, просто була обурена тим, в якому зараз стані знаходиться Пінзель, який реставрувався на протязі декількох місяців реставраторами як нашого музею, як реставраторами київських майстерень. І ці твори знаходяться в приміщенні, які абсолютно не відповідають всім музейним нормам. Тобто дивно те, що ці твори були вивезені з музею, перш за все, в приватне приміщення, що недопустимо по наших музейних законодавствах. Друге, те, що ці твори знаходяться в приміщенні, яке не відповідає тим нормам, які мають бути. Тобто висока температура, вони знаходяться на другому поверсі під металевою бляхою. От. А зараз температура сягає біля 30 градусів. Значить, там температура дуже висока. Я хотіла подивитися, яка ж температура тих приміщень і яка вологість в тих приміщеннях. Стоять малесенькі горщички для квітів, і ті горщички не дають, не зможуть дати ту вологу, яка необхідна для того приміщення. Ну, все-таки страшне для тих творів – це перепад температурно-вологісного режиму. Зараз там є дуже гаряче, там зараз дуже є сухо, а ввечері падає жара, іде холод, і вночі ці скульптури мають дуже різкий перепад температурно-вологісного режиму. Що зараз відбувається на скульптурах, які стоять поруч? От. Оскільки Пінзеля вчора тільки завезли, він тільки починає зараз реагувати на ці температурно-вологісні режими. А речі, які стоять поруч і які, очевидно, раніше були завезені, там картина та, що осипається левкас, І йдуть вздуття левкасу від основи, відшаровується.
Тобто це загрожує і скульптурам Пінзеля, аналогічно може бути.
Абсолютно, абсолютно це загрожує скульптурам Пінзеля, які в свій час були врятовані тим же Борисом Возницьким, тим же працівникам навіть Тернопільського музею, які їздили і рятували, звозили ті унікальні твори. Їх вже не так багато залишилося. І те, що ми маємо, це все треба зберігати і це все треба охороняти.